Обрізаю я чайні троянди до зеленого. Якщо є коричневе, обрізаю нижче. Є коричневе, якщо видно, бо то вже темніє. Обрізаю нижче, ще є. Обрізаю до здорового. Так, обрізаю. То вони в мене ще накриті, то тому що багато землі. Я їх трошки зверху розгорнула і обрізала. Так виглядає, трошки підмерзли, але там, де накриті, вони не змерзли, як бачите. І обрізаю, то я спалюю гілочки. Нічим я не обробляю свої троянди, до здорового обрізаю. О, бачите, о, над землею, здорове. А відкривати їх буду, як буде цвісти форзиція. Як бачите, в мене ножниці йдуть навіть трохи в землю. Я нічого не обробляю. Впала в мене земля на них, нічого страшного. Але вони в мене були оброблені залізним купоросом на зиму, а весною я обробила в тому році брунькою. Я не закликаю обробляти брунькою, але я завжди пробую і експериментую. Так, надробила, нічого їм не буде. Вони в мене такі, що я не переживаю, що з ними може щось статися. Тому що я знаю, що в мене були обробки, решту те, що в землі не змерзло, то все буде у мене добре. Ви робіть, як вважаєте ви за потрібне, але я ділюся своїм досвідом. Я обробляла садовим варом, воно мені нічого не сподобалося. Зразу засихає. І тут землею притрусила, нічого в мене страшного не відбувається. Троянди, як бачите, я вам роблю відео, ростуть гарно. Так що чекаємо цвітіння і все буде добре. Моя троянда Вільям Моріс, вона така розкидиста, я поставила її три палиці і обрізала я її на зиму трохи. А зараз я разом з вами подивимось, провіримо, чи змерзла вона. Бачите, зелене, не змерзла, значить я залишаю. Зелене, добре.
Добре. Перезимувала вона добре. Так я її і залишу, нічого рухати не буду. Троянда Вільям Моріс. Троянда плетиста Амадеус, я її веду як шраб, бо в мене нема стільки місця. Так, провіряємо її. Не змерзла, здорова, здорова. Теж нема коричневого. Є коричневе. Хоча брунька вже розкривається, беру нижче. Є коричневе, то обмерзла. Є. Обрізаю. Тут немає. Але, як бачите, брунька йде вниз. Мені не потрібна та гілка, щоб вона йшла в землю, а мені треба, щоб вверх йшла. Ось так я її залишаю, пускаю вверх. Тут в мене йде вверх, тут. Значить, всюди пішли вверх. Там в мене вона була здорова, а тут, як бачимо, опіки є. І я її зніму, заберу. Так вона в мене залишиться цвісти. Вона швидко наростає, то буде все добре. Троянда Вінчестер Кафедрал, англійська. Теж подивимося, як вона перезимувала. Ріжемо. Здорова, бачите? Здорова, зелена. Шнурки я ще не зняла, їх заберу, а буду чіпляти нові. Так, стоп. Є зелена. І тут, як бачите, перезимувала добре. Отак вона в мене буде цвісти. Нижче я її не обрізаю. Тут висота метр. Да, New Dawn. Вона дуже розкидається, я її обрізала. Тепер провіримо, як вона перезимувала. Бачите, зелена. Добре. Тут подивимося. Теж добре, зелена. Ще тут подивимося. А тут коричневе. Зараз не видно. Є коричнева серединка. Зрізаю нижче, коричнева є. Коричнева. І внизу коричнева. І в самому низу зелена. Так я її і залишу. Слідуючу. Здорова, зелена. Залишаємо. Бачимо, змерзлена, коричнева. Обрізаємо нижче коричнева. Опускаємося нижче коричнева. Так, і Ось такі пеньочки я не лишаю, я їх завжди удаляю, щоб знизу йшло очко і росла рівна гілочка. Троянда Компасіон. Така вона наросла, велика. Минулий рік я її вирізала дуже сильно, тому що вона мені була обмерзла. В тому році були менші морози. Зараз дивимося, як вона вийшла із зими. Здорова. Видно, зелена. Треба ножниці підтягнути, бо вже так роблять мені. Так, зелена. Ще в одному місці. Так. Дивимося, коричнева серединка. Коричнева. І до того місця, бачите, в мене така іде розгалужена, і я заберу аж біля того, біля другої гілки. А біля другої гілки вона чуть-чуть має коричневого. Можна удалити нижче, коричневе має. Зараз, щоб було добре видно, має коричневе. Ще має. Ще має. Так, незручно, то я вже доріжу до самого низу, виріжу ту гілку. Такий спосіб обрізання троянд. Ця гілка в мене висока залишилася. Я її трошки вкорочу, вона зелена і брунька йде в ту сторону. Мені не потрібно, вона мені б йшла на смородину. Я залишаю ту, щоб йшла в сторону, щоб мені не заважала. Бо якщо такими вічками можна регулювати, в яку сторону ви хочете, щоб ваша троянда поверталася. Чи на троянди мені, чи щоб вона йшла за кущ, не в кущ, а за кущ, щоб вона собі робила такий півкруг. Грунтопокрівна. Зараз вже вечоріє, але ще трошки видно. Там в мене ялиночку я собі посадила. Як бачите, вона має багато очок і нічого не змерзло. Я її залишу так, як є. Вона невелика, то хай наростає. Залишились у нас спрейки. Тут в мене три кущики. Ізіс. Я її обріжу тільки обмерзші.
Не дуже вам видно. Зараз я ось так. У мене такий пирій, що я з ним не можу ради дати. Що-що, а пирій у нас росте дуже добре. О, так виглядає. А буде цвісти форзиція, я почну відкривати свої троянди. Вони в мене так добре зимують. Ніяким агроволокном я їх не вкриваю. Бо таку площу велику вкрити просто нереально. І ще там далі. Та далі вже будемо дивитися літом, бо я пересадила багато троянд. А то мені прийшло, то вже покажу вам пізніше. Кліматіси я осінню обрізала, вже випускають бруньки, то обрізаю всі на метр. Отут добре видно, бо той ще добре не розкрився. То є японський сорт кліматіса, вже розпускається. Зараз ще картинка така сірувата, але весна в нас вже прийшла. Маленькі крокуси розкриваються, на вечір вони закрилися, і безвременник або крокус осінній випускає свою зелень, а цвісти буде розовою квіточкою осінню. Ножниці виключаються автоматично. Обмерзли чубки лавровишні, але то не страшно. Ну, бачите, все само осипеться. Піде дощ і вона осипеться. Можна і поскидати. Буде знову зелена, гарна лавровишня. Виростила я її з насіння, привезла з Австрії насіннячко. Рік воно в мене було в землі, я вже хотіла викинути горшок, але <laughs> коли я прийшла, то побачила, що в мене є сходи. І її вже 6 років. Я її обрізаю. Я не хочу, щоб вона росла в мене велика, але вона вже набрала силу росту. Так я її собі попри дорожку стрижу з двох сторін і вверх вирізаю, щоб вона в мене була тут пишна. Надіюся, вона вже в тому році в мене буде цвісти. Буде закладати ягодки. Дуже я її люблю. Така сочна, насичена, дуже гарна.
Якщо гейхера зробила ось таку, бачите, таку шишку, то вона у вас скоро пропаде. В неї, бачите, все піднялося вверх. Треба її викопати і наново посадити. Викопала і посадила, і вона буде далі гарно росла. Те ж саме. Те ж саме. Бачите, пересадила їх, і вони добре. А вже пару років поростуть на місці. Отака картина з гейхерами. Я великий кущ гейхери, як бачимо, бачите, оголилося і хоче пересипатися землею. Ніби воно ще тримається на корені, але, як бачимо, воно вже не тримається. Вже пішла діточка, яка треба пересипати, щоб пішли додаткові корені. З тієї сторони ще може бути. Ото вже відламалися самі навіть. То я все посажу, підуть корені і будуть нові кущики. Так, я викопала глибше, посадила і пересипала серединку землею, щоб пішли додаткові корені. Сюди напхала землі. Тепер ось ті перекопано і справляю їх до зеленого землю. Підуть на вкорінення. Деякі мають трошки корінчики. Завтра обіцяє дощ, він підлє, навіть не буду підливати. Ось так і розростеться. Гейхера стане ще її більше.